Катерина Перелісна. В автобусі.
Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам одну історію. Вона трапилась з одним неслухняним метеликом. А що ж з ним трапилось, пропоную уважно послухати. Вмощуйтесь зручненько, я починаю.
До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючись, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Ось яка історія. Дітки, подумайте, що не так зробив метелик? Куди він сів, не питаючись дозволу? Чи образились дітки на метелика? А що потрібно зробити у громадському транспорті, коли заходиш? Пригадайте, які правила поведінки у автобусі. До побачення, малята! Будьте чемними!